Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Бабине літо. Коли в осінню погідну днину вийти в поле, у сад чи просто на двір, то можна побачити тисячі тоненьких павутинок, що летять у повітрі. Вони то хвилями опускаються ближче до землі, то знову здіймаються угору, чіпляються за гілки дерев, за горожі, будівлі і навіть за людей. Це павутиння люди називають бабиним літом. Насправді це павутиння цілком природна річ. У траві і на листі рослин живуть мільйони маленьких павучків-хрестяків. Їхня назва походить від того, що вони мають на спині білий знак у вигляді хреста. Ці павучки живляться ще дрібнішими комашками, які живуть поряд. А восени комашок ні на листі, ні в траві немає, тож павучки змушені на них полювати в повітрі. Але ж як? Адже павучки не мають крил. Та коли дуже зголоднієш, то мусиш собі якось зарадити. Отож павучок вилазить на якесь дерево і починає снувати липку і довгу ниточку. Ця ниточка швидко сохне і є дуже легкою, а міцною саме настільки, щоб вдержати павучка. Він обсновує себе павутинкою і гойдається у галузці, мов у кошику. Повіє легкий вітерець, підхопить павутинку, а з нею і павучка, та й несе його в повітрі. Зручно вмостившись у своєму кошику, павучок ловить комашок, що потрапляють у його сіті. Буває, що і влітку ті павучки так літають, але дуже рідко, бо немає потреби полювати на комашок у повітрі, коли їх так багато у траві і на листочках. А ось восени, та ще й після дощу, коли пригріє сонце, голодні павучки, що під час негоди сиділи у траві і під корінням, вилазять громадками, снують павутиння і так творять бабине літо. Пригляньтеся до того павутиння, і ви побачите, як воно несе павучка, що чатує на мушок. Дякуємо вам за увагу і до наступних цікавих відео!